Слава Україні! Доброго дня, друзі! Сьогодні хочу вам запропонувати до вашої уваги отакі от лед фари і лед фонарі. Ну, це вже зрозуміло, так? Передній, задній фонарь і фари. Отакі от, як у Стаса Ковальчука, там, якщо хто там підписник Рафаеля і дивився. Це на сто сорок чотири вати вони. Це також потужність сто сорок чотири вати. Кронштейни, як ви бачите, усі є у комплекті. Це на дев'ять діодів круглі або квадратної форми. Це двадцять сім ват. Круглі на чотирнадцять діодів сорок два вати і квадратні на шістнадцять діодів сорок вісім ват. Це потужність в них. Як ви бачите, отакі от радіатори. Геть вони не маленькі. Як ви розумієте, лед фари, вони гріються і дуже, дуже сильно гріються. Там робоча температура їхня десь порядка сімдесяти градусів. Але завдяки оцим от радіаторам, достатньо добрим, от, роздивитися по глибині, які вони. Вони дуже добре охолоджуються і все добре. Також дуже-дуже ярко світять оці фонарі задні та передні. Для замовлень, будь ласка, звертайтеся за номером, який ви бачите на екрані або в описі під відео. На все добре, дякую за перегляди, до побачення.